А пахне як. Хоу-хоу-хоу! О, привіт, пірожочки! Да-да, вам не здалося. Це новий відосик Балянова. Що? Як? Чого? Звідки? Багато питань, да? Да. Тому сьогодні хочу з вами просто спокійно, душевно поговорити.
Ах, халепа! Ми починаємо знову.
Перш за все, з Новим роком вас.
З гарним настроєм зустрічаємо новий 2220, 2222 рік.
Бажаю, щоб цей рік був спокійнішим, щоб у вас було більше часу для себе, для рідних, близьких, щоб можна було просто видихнути і зрозуміти, що нарешті краще, нарешті легше. Хочу подякувати за те, що ви до сих пір тут, незважаючи на те, що не було взагалі відосів, вони не виходили і ви, в принципі, не розуміли, що за двіжня, де Балянов дівся. Хто слідкував за мною, той знає, що з середини вересня я взагалі перестав знімати відоси, випускати щось, стрімити. І це не через те, що я повністю зник, забив на YouTube, на стріми і так далі. Просто в якийсь момент стало тяжко. Та сама робота, постійна втома, приходиш додому і думаєш, блін, з одної сторони можна сісти і зняти прикольний відосик, а з другої сторони так тяжко і напряжно, і може просто лягти відпочити, і, чесно кажучи, я часто вибирав другий варіант. Ну і з цим самим прийшло якесь, якщо це можна назвати, вигорання, не знаю, я сам себе почав заганяти в якийсь кут, хотів від себе чогось більшого, якісь ідеї і так далі. Не скажу, що це погано, але була така більша гонитва за якимись цифрами незрозумілими. Постійно треба стрімити, треба щось думати, робити, видумувати контент і так далі. Більше, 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 більше. А сил на це все немає. Але за цей час, відколи я перестав створювати контент, я зрозумів одну доволі цікаву штуку. Я почав дивитися українських стрімерів, ютуберів і в якийсь момент зрозумів, що, блін, мені цього не вистачає. Реально, мені цього не вистачає. Не цифр, не переглядів, не якоїсь там типу популярності, а просто саме оцього відчуття, що до тебе заходять твої люди, тебе дивляться, ти створюєш оцю таку атмосферу, коли всі знайомляться, якось там підтримують друг друга, тим самим ми можемо допомагати якось в благодійності іншим. І це все в мене визиває просто такі от приємні, теплі відчуття всередині, що я зрозумів, що, блін, ні, я дуже хочу цього знову, мені це максимально подобається. І тут я згадав, чому я взагалі починав, що це не було про контент, а це було саме про людей, про те, що я хотів в першу чергу створити таку свою сім'ю пірожочків. Тому зараз я хочу спробувати знову, але в цей раз без цієї гонки, без тиску на себе, просто максимально спокійно. План максимально простий, роби стільки, наскільки в тебе вистачає сил, але найголовніше, ну просто не забивай, дай собі умовний рік-півтора, а ну там побачимо, що як воно буде, ні? Я не знаю, чи кудись це приведе і чи приведе взагалі, але я знаю точно, що хочу далі будувати цю історію. Разом з вами, пірожочки мої. Тому якщо ти тут давно, то дякую велике, що не зник, а якщо ти новенький, то сідай зручніше, подивимося, чи з цього взагалі щось вийде. Ну і звісно, хочеться подякувати військовим і всім людям, котрі зараз в такі непрості часи роблять все можливе, без котрих, в принципі, цього всього могло і не бути. Тому далі допомагаємо і робимо з нашої сторони все можливе, що ми тільки можемо. Ви знаєте, кожна навіть гривня донату – це максимально важливо і це може врятувати багато кого. Дякую кожному з вас за підтримку, бажаю витримки, сил і найголовніше, щоб всі болотяні монстри зникли із цього світу. Що ж, пірожульки, в новому 2026 році зустрічайте оновленого Балянова! <laughs> Отак от. Створюємо історію, пірожочки мої. Обняв, припідняв вас і зустрінемося в наступних відосиках. Цям-цям.